Привіт-привіт, любі мої водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал. Мені буде дуже приємна ваша підтримка, лайк, підписка, коментар, особливо від п'яти слів, особливо, якщо це щиро і вам подобаються мої розклади, і ви хочете підтримати мій канал. Дякую вам. Так, а ми з вами подивимося, що вам принесе цей листопад. Я вже вся в передчутті. І це Паж Пентаклі, юний трейдер. <laughs> Можливо, дійсно тут буде паж якийсь у вашому житті, такий ще трохи незрілий юнак, або це увага дітям, увага молодшим братам, сестрам, увага домашнім улюбленцям, або загалом це тематика інвестицій. Ви можете починати інвестувати чи розбиратися в інвестиціях. Можете тут отримувати якісь невеличкі вкладення або дивіденди, невеличкий подаруночок. Але тут не йдеться про дуже великі суми, водолії. І ще такий момент, якщо ви тільки-тільки це розпочинаєте, то краще, звичайно, ще повчитися цьому. Це карта практики, це карта учня, це карта такого практиканта. І ви можете бути цим початківцем, практикантом у чомусь. Тому що якщо ми говоримо про щось з нуля, з нуля, з нуля, то розпочинати щось таке, на що у вас є дуже сильно великі сподівання, щось масштабне, щось дуже серйозне, зараз несприятливий місяць, тому що у листопаді у нас, хоча і є водний тригон, але у нас буде ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, тому краще не починати щось категорично нове, не купувати собі гаджети, техніку, автомобілі. Якщо ви хотіли купити Porsche, трошки пізніше, почекайте, водолії, я скажу, <laughs> і скажу коли. Але якщо у вас є показники, що Меркурій ніяк не впливає або навпаки впливає позитивно на вас, тоді можна. Тоді можна, для цього потрібно знати свою натальну карту. Але це карта е, початку, початку, але краще тут попрактикуватися, повчитися. Це якась майстерність, якась навичка, яка вам в майбутньому буде приносити кошти, але поки тут про дуже великі суми ще не йдеться. Але це вже добре, це вже початковий такий моментик. Так, водолії, ще, ще для вас.
Ну, колісниця, ну от сказала про Порш і маєм Порш. Ну, сказала про Порш і маєм Порш. Можливо, ви тут дійсно будете навчатися водити авто, або ви будете обирати для себе авто. Це карта транспорту, а також це карта поїздки, переміщення. Може хтось до вас приїздити, можете ви кудись їхати чи планувати якусь поїздку. Це не обов'язково щось глобальне, це може бути навіть коротка поїздка. Це також карта ініціативи і войовничості. Ви будете тримати все під контролем, вам потрібно бути уважним, <laughs> так, тримати все в своїх руках. Але я ж знаю, водолії, ви тут їдете так, що аж джі пі ес панікує. Особливо джі пі ес, який може мати якісь похибки в роботі <laughs> через ретро Меркурій, але ви все знаєте. Поїздка, транспорт, приїзд, контроль. Чудово. Так, подивимось. Хтось обиратиме авто, буде замислюватися над тим, щоб навчитись водити. Або вже, наприклад, отримати тут права, завершити ніби навчання можна. Але тоді, якщо ви отримуєте саме паперові документи, перевіряйте, чи правильно там прізвище ваше вказали, тому що є в мене в практиці <laughs> такі вже інциденти у клієнтів. Так, подивимось, водолії, що ще, що ще. Імператриця водолії, ну просто чудово, прекрасна, прекрасна для вас карта і прекрасний для вас місяць. Я думаю, ця імператриця – це ви. Це взагалі карта найкраща, особливо для жінок. Вона хороша і з фінансової сторони. Якщо ви хлопець, чоловік, водолій, це також може бути увага для вашої партнерки. І для хлопців, і для дівчат також може бути увага взагалі жіночій половині вашого оточення, мамі, сестрі, подругам. Це такий архетип Венери, так? Якщо ви самотній чоловік, ви можете тут навіть зустріти е, ту саму, почати спілкуватися з тою самою, або якщо ви дівчина, це також може бути класна карта для вашого жіночого бізнесу, реалізації і для шопінгу, і для б'юті-процедур, і для материнства, і для того, щоб потішити себе квітами, потішити себе новими покупками, потішити себе радістю. І знаєте, що ви не просто жінка, ви життєдайна енергія, богиня, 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 богиня. Щоб знали, щоб знали. Увага матері, сестрі, от, е, жіноцтво. І дно колоди, дно колоди, тут конфліктна карта. Але мені здається, що ви тут така богиня, що це ось ці всі юнаки, вони за вас просто борються. Вони за вас борються і б'ються палками отут. Тому що хто вам буде купляти Порш?
Отак, отак. Так і буде. <laughs> Ну, ця карта попереджає вас про конкуренцію, ця карта попереджає вас про атмосферу змагань. Може, звісно, також реалізуватися як спорт, як участь у спортивних змаганнях, така здорова конкуренція. Ви також можете бути очевидцем якогось конфлікту, ви можете безпосередньо в ньому не приймати участь. Можливо, там це не такий конфлікт, де ви розсваритесь остаточно, але така дискусія, диспут, де ви, можливо, сперечаєтеся з кимось, або ви можете тут відстоювати кожен свою думку. З кимось у вас вони будуть відрізнятися. Захочеться довести, щоб ви були праві. <laughs> Так, подивимося наступна колода. І ще два оракули у нас сьогодні є. Це колода «Темний маєток», така вона з естетикою Тіма Бертона. Дуже мені подобається. Дивимося. Так, прекрасно, карта Сонця. У вас старші аркани і все такі позитивні. Це карта проявленості, карта свята, карта гарних новин, карта хороша і для фінансів також, але тут ви фінанси можете отримувати через свій бренд, через своє ім'я. Ви можете отримувати тут похвалу, компліменти, десь ви будете в центрі уваги, ви будете сяяти. Це також карта ясності, денна карта, коли може прояснитися якась ситуація, яка вас турбувала. Буде от ясність, ви будете все чітко бачити, ви такі можете подивитися, і як я цього раніше не розумів, як я цього раніше не розуміла. Ось. Карта задоволення, щастя, хороша якась подія може відбутися. Фестиваль, відпочинок, свято. Так, що ще? Трійка мечів, але не покладайте якісь дуже великі сподівання. Можливо, ви тут очікували, що якийсь день, в якийсь, в якусь дату буде дуже гарна погода і все буде зрозуміло, і е, поклали занадто якісь високі очікування. Е, трійка мечів, вона нам каже про те, щоб краще ми не очікували чогось над, чогось над, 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 тому що м- коли ми очікуємо чогось зайвого, так, ми можемо розчаровуватися. Також саме в цій колоді, бачите, тут медальйончик, і ви можете сумувати за кимось, ви можете спогади якісь зберігати старі, сумні, можете знайти там речі якісь, які вам спогади приносять, і вони можуть бути приємні, але одночасно і приємні, і болючі також. Або ситуація, де, наприклад, ви вже не спілкуєтеся з людиною, ви там були в сварці, або там ви не можете зараз зустрітися з цією людиною.
І можуть десь виникнути якісь спогади про це, або якось ця ситуація може дати про себе знати. Може бути тема батьків дітей також тут, або коханців, або коханців, або коханців, якийсь сум. Тим паче у нас ж ретро Меркурій водолії з дев'ятого по двадцять дев'яте, тому і він уже в петлі уже з двадцятого жовтня в петлі уже, тобто є уже такий вплив, що люди з минулого, ситуації з минулого можуть дати про себе знати, що ще водолії. Але тут одразу приходить новий шанс. Новий шанс – це карта подарунку, це карта фінансів, це карта нових можливостей, це карта підвищення премії. Вам може от на карту щось капнути, якийсь біткоін. Також може бути шанс заробити ці кошти, тобто не обов'язково вам прийде уже готові кошти, але добре, щоб прийшли. Але це шанс, шанс на реалізацію, хороші можливості підвищити свій ресурс. Тут ви трішки посумували і все, зібралися, і вперед, вперед, вперед. Так. Хочеться ще для вас карту водолії, що ще? Страшний суд. І це вам по долі. І це вам по долі. Ви стоїте, наче ніби на перехресті, і ви вже, можливо, отримаєте якусь, якесь рішення по якійсь ситуації, якийсь вирок. Може бути дійсно судове рішення, особливо, якщо воно давно тягнулося. Або ви самі приймете якесь таке рішення, що тепер ми йдемо цим шляхом разом, або ми прощаємося тут. Можливо, от пройде якесь відпущення старих програм, старих родових програм, тому що це ще карта роду правосуддя. Цікаво, цікаво. І також водолії у нас з вами ще є два оракули, а один з них складається з двох частин. Це у нас темні та зцілювальні історії. Колода метафорична, читається вона асоціативно. Я вам, звичайно, буду пропонувати також ще своє рішення, <laughs> свої асоціації, але ви можете дорозкривати, доповнювати, залишайте коментарі, пишіть, як ви це бачите, як воно у вас реалізується. Я обожнюю цю колоду, вона дуже глибока. Так, і подивимося, яка темна історія для водоліїв на листопад, яка пастка, яке попередження. І для вас це шахрай, це шахрай. Бачите, отут обережно, обережно з вкладенням коштів, обережно з інвестиціями, так, тому що от комбінація така, комбінація така. І тут ось цей трейдер своїми біткоїнами. Ви контролюйте, ви контролюйте, ви, звичайно, можете навчатися чомусь новому, але пам'ятайте про ретро Меркурій, пам'ятайте про Юпітер, який зупинився.
А можливо, це про синдром самозванця, для когось це буде, коли ви не можете розпочати оцю якусь нову справу свою і засяяти повноцінно, а ви, водолії, таке любите бути непризнаними геніями. І вам вже давно пора десь заявити про свої можливості, заявити про те, що ви готові надавати послуги, співпрацювати, а ви все себе вважаєте самозванцем, шахраєм. Таке також може бути. Але не переходьте, <laughs> на всяк випадок, не переходьте по якихось дивних фішингових посиланнях, перевіряйте, з ким ви спілкуєтеся, тому що там Ліліт все ще дуже активна, а на Ліліт і на оцих з'єднаннях, на цих аспектах, і там ще були додаткові, але ось ця ситуація з Монобанком і з Ксюшею Манекен, чому мені дуже-дуже її шкода, тому що ну, це могло статися з кожним. Я не розумію людей, які там засуджують, тому що ну, от, дійсно потрібно зараз, особливо в ці періоди, бути дуже уважними, максимально уважними, друзі. Але попереджений, а значить, вже <laughs> з вами все буде добре. І подивимося, яка історія навпаки буде цілющою. Знаєте, це може бути навіть коли, ну, в мене таке бувало, там я оплатила там траєл-версію, а з мене знялося вже там за, за, за весь рік чи за місяць. Ну, в мене таке було <laughs> з якимись додатками. Так, подивимося. Траєл пробна. Яка буде цілюща історія. І для вас це сяюча зірка. Бачите, мені все-таки здається, що це для проявлення. Це проявлення, це колаборації, це співпраці. Звичайно, ми обережно там з шахраями і з якимись сумнівними пропозиціями. Це вам така базова порада назавжди. Особливо на цей місяць, але завжди також. Але тут вам потрібно сяяти. Вам потрібно сяяти, вам потрібно проявлятися, вам потрібно мати мрію, мати мету, знати, до чого ви йдете. Зірка – це ще популярність також. І водолії також для вас ще оракул догляду за ментальним і фізичним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде для вас сприятливою, підтримуючою у листопаді. І для вас це з'єднатися зі своїм корінням. І бачите, карта там виходила така також роду. Можливо, це практики на пробачення роду, можливо, це робота з психотерапевтом, можливо, це просто дізнатися про своє коріння, про наш рід, про традиції. Дуже багато зараз ще буде проходити Wow Ukraine виставка на Київському <laughs> залізничному вокзалі від Ярослави Гресь. Я показувала її в своєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь, там я буваю <laughs> частіше.
ніж тут. І це такий класний момент, там, де можна подивитися історію України там, від Трипілля, від перших поселень і до сьогодення, і надихнутися. І це також наше коріння. А також це може бути коріння наші там бабусі, дідусі, хтось захоче дізнатися про свій рід, якось укорінитися, укорінитися, укорінити зв'язки, а хтось захоче пробачити, навпаки, якісь зв'язки, десь пропрацювати якісь установки родові. Ну, дуже глибока карта, дуже має велику варіативність і зустріч з сім'єю, і варіативність, як це все може реалізуватися. Ну що ж, мої чудові, мої любі водолійчики, дякую, що дочекалися, дякую, що дивитеся. І буду вдячна вам, якщо ви підпишетеся, поставите лайк, і зустрінемося наступного місяця.